Отже, поки пам'ятаємо всі незручності під час сівби, зараз вирішили їх швиденько всі виправити, їх не наскільки багато, в принципі, сівалка висіяла, але нюансики були, тому ми придбали нові бандажі, ось вони. І як бачимо, ми придбали ще прикочуючі колеса Spike Spinner, ще 4 штуки, тобто в нас буде на секції з однієї сторони саме таке прикочуюче колесо. Ось такі бандажі від Західпром прийшли до нас. Тобто вони мають все ж таки трошки більший розмір, не суттєво, але більші, бо нові. Вони мають от такий буртик. Ось. Для прикладу я вже зібрав декілька штук. Зараз спробую показати. Отже, трошки треба постукати, погрюкати. Ось такий був старий бандаж, дуже багато у нас було порізаних. Це от просто тріснутий, а то навіть порізаних. Як бачимо, буртика. Ось для порівняння, як відрізняються бандажі. Тобто є тут от така ямка, так і скажемо, от такий м'якенький буртик. Тому ми вирішили спробувати оновити бандажі. Ось так. Цим самим, ось зараз підійду. Ось оцей момент, тобто зазор між диском і бандажом має бути мінімальний. Навіть легеньке, невеличкий дотик, так скажемо, бандажа до висіваючого диска. При цьому ми зможемо тоді сіяти в перезволожений ґрунт, якщо складуться такі обставини, і це не буде створювати нам труднощі. Ну, в принципі, мені здається, ми робимо ту саму операцію, що на Атрії робив технічний дядь Саша. Тобто мінімальні зазори, і цим самим ми зможемо висівати. Тому ми розбираємо, перевіряємо підшипнички, всі ці моменти, і швиденько її переберемо, і вона на весну буде абсолютно готова до посіву, так скажемо, в будь-яких умовах. Ну, в процесі покажу, як ми це робимо. Ось так відбувається ремонт. Розбираю всі елементи, тобто опорні колеса розбираю, міняю їх на ось такі нові, перевіряю, щоб зазор між дисками був мінімальний, тобто, якщо видно, коли крутиш один диск, він за собою тягне і другий. Це саме хочеться добиватися і з бандажами. Тобто, коли крутиш бандаж, він, видно, там зачіпає ледь-ледь диска. Тобто, щоб зазори були мінімальні, то робимо наступну роботу. Всі зазори убираємо, щільненько все зводимо. Ось кронштейни. І видно ось наскільки тут випрацювання. Ось. Ось воно побите, а має бути ось таке рівненьке. І так, в принципі, на кожному. Туди, куди било, розбито скрізь, тому ці елементи я наварюю. А опирається воно в ось такий кронштейн. Ось його видно. Тобто це так зване коромисло, яке допомагає балансувати нерівності поля. Тобто, коли лівий наїжджає, натискає на коромисло, коромисло жме на правий. І цим самим не виміляє сошничок. Механізм цікавий, але він дуже, дуже багато працював. Ось він вироблений, тому потрібно також його реставрувати. Ну, в принципі, в процесі, я думаю, якщо не забудусь, то всі ці моменти покажу. Ну, а я розбираю далі. Два розібрав, залишилося ще два, а це значить 4 прикочуючих колеса. Кому цікаво, слідкуємо. Отже, маємо ось таке випрацювання, розбиті рычаги. Зараз болгарочкою готую до наварювання. Так скажемо, відбудеться реставрація в домашніх умовах. Тому швиденько зараз всі ці рычаги, зараз ці болгарочкою чухну і полуавтоматом спробую зробити, як було з самого початку. Якось так відбувається реставрація. Не знаю, правильно це чи ні, адже цьому не навчався. Це стало таким маленьким хобі, ну і в свою чергу необхідністю. Ну а правильно чи ні, в принципі, той, хто розуміється в цьому, відразу побачить, але в процесі я із цього зможу трошки реставрувати. Тобто з цього попіднаварював, а потім візьму, підчухаю і має бути як нове. Слідкуємо.